Доброго дня, це програма «Тиждень». Я Лариса Задорожна, і сьогодні говоритимемо про таке, що буде далі з Сирією і як ситуація на Близькому Сході вплине на Європу. Макрон шукає союзників у відправці європейських військ до України. Які шанси? Переговори України і Росії, чи піде Москва на адекватний діалог? А тепер деталі. Цього тижня знову домінувала тема відправки європейських військ на лінію розмежування до України. Еммануель Макрон терміново прибув до Польщі, де обговорював цю тему з прем'єр-міністром Дональдом Туском. Той відповів чітко, без двозначності. Польські війська не війдуть до України навіть після припинення вогню. Агенція Reuters повідомила, що у Європі немає консенсусу щодо відправки військ в країну як гарантів потенційної мирної угоди з Росією. Проте розглядається ідея поки що потенційно з формуванням коаліції з 5-8 держав. Але, звісно, ця ідея не може бути реалізована без Росії, без її бажання. Голова правління Українського інституту світової політики Віктор Шлінчак про шанси такої ідеї.
Ну, Трампа на столі лежить як мінімум три сценарії, які йому пропонували його найближчі радники, і там в одному із сценаріїв є дійсно такий, що Європейський Союз може завести миротворчу місію, миротворчі угрупування для того, щоб стати на межі розмежування, відповідно, що це буде така зона, яка буде контролюватися країнами там Європейського Союзу, відповідно, що це набагато краще, ніж військові дії. Ну, насправді, більше тисячі кілометрів нас розділяє, якщо ми говоримо про лінію фронту. Я собі важко уявляю, яка це кількість має бути військових, які повинні цю зону контролювати. Звичайно, що це може розглядатися як один із варіантів, але, повторюсь, цих варіантів кілька. Інше питання, знову до якого я повертаюся, чи варто є папір, на якому буде підписаний Путіним якийсь пакт про подальший ненапад, того, що він буде далі робити. Тому що ми вже багато разів бачили обіцянки Путіна, і ми розуміємо, що ми маємо справу з професійним КДБшником, який вважає, що він обведе всіх навколо пальця, і змусить працювати на його остаточну стратегію. А остаточна стратегія Путіна зрозуміла. З 2007 року він, на жаль, її не змінив. І з 2007 року він іде до того, що має бути полярний світ, де Росія буде відігравати значну роль і впливати на велику частину країн, яку свого часу, на яку свого часу раніше впливав в Радянський Союз. Він про це відверто казав, що треба повернутися до Варшавського договору. А це означає, що він хоче взагалі мати Ялту-2, де би за єдиним столом сидів там він, президент Сполучених Штатів і, можливо, Китай. Ну і ділити світ на трьох. І от це найголовніше стратегічне рішення, яке було, повторюсь, ухвалено набагато раніше, ніж почалися військові дії в Україні. Воно мене от змушує робити невтішні, мабуть, висновки, що навіть якщо буде на якийсь час зупинено військові дії, вони все одно рано чи пізно поновляться.
Утім, все чіткіше вимальовується переговорний процес між Україною і Росією, хоча поки не остаточно. Але вже відомо, що контакти між Києвом і Москвою відбуваються. Звісно, за допомогою посередників.
Процеси різних форматів і різних перемовин він і не припинявся, бо навіть з початку от цієї повномасштабної фази війни на різних площадках з Росією намагалися спілкуватися по лінії спецслужб, по лінії там Міністерства оборони, на різних щаблях, не на верхньому, звичайно, політичному, але на нижніх щаблях ці контакти не закінчувались. Більше того, я вам скажу, що і з української сторони на рівні там розвідок також були контакти, хоча б для того, щоб забезпечувати гуманітарні якісь питання обміну полоненими. Я думаю, що були і виходи на те, щоб обговорити можливі там сценарії, але все це, звичайно, не вищий політичний рівень. Все це говорить про те, що дійсно Україна готова до того, щоб закінчити цю війну. Але ми були готові це зробити і рік тому, і 2 роки тому, і 2,5 роки тому. Проблема ж не в Україні. Питання в тому, чи готова до цього Росія. І тут є велике питання, чи Росія дійсно буде готова на якихось умовах зараз підписати або проговорити оцей пакт про подальший ненапад. У мене, якщо чесно, є великі сумніви, попри ту, що велику ейфорію, що зараз вже шириться мережею, що, мовляв, от-от У березні, у лютому вже все закінчиться. Я, як людина, яка завжди передбачає в першу чергу гірший сценарій, я вважаю, що цей процес може розтягнутися на багато-багато місяців.
Росія відновлює свої сили набагато скоріше, аніж очікували у НАТО. Росіяни швидко вчаться на своїх помилках, про це заявив цього тижня генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. Новий єврокомісар з питань оборони Кубілюс теж заявив, що Росія сьогодні виробляє за 3 місяці більше зброї, ніж може виробити вся європейська оборонна промисловість. Тому НАТО є над чим замислитися, особливо враховуючи, що в Україні зараз у росіян явна перевага. Віктор Шлінчак про можливу участь Росії у переговорах щодо припинення війни.
А в нього зараз, в принципі, якщо говорити там з тактичної точки зору, то в нього все вдається. От він продовжує наступ, він продовжує розколювати Європейський Союз, він продовжує умовно виходити із міжнародної ізоляції. Все це вкладається якраз в сценарій, який він завжди повторює раз за разом. Тобто ви пам'ятаєте, що після там 2014 року він 2 роки був там руконепожатний, потім знову почали до нього їздити, почали з ним спілкуватися і так далі. Тобто він свої всі дії по якійсь такій кальці проводить і думає, що йому все зійде з рук. Але хочу сказати, що коли наші західні партнери думають, що від волі жертви залежить настрій насильника, вони помиляються. Це навпаки може його підстьобувати до того, щоб він був ще більш агресивним. У мене зараз поки що немає такого оптимізму, як у багатьох там людей, які вважають, що от-от війна закінчиться і ми повернемося в ситуацію до 24 лютого 2022 року. Я буду дуже радий, якщо я буду помилятися.
Ще один гравець Китай. Навіть адміністрація майбутнього президента США запросила особисто Сі Цзіньпіна на інавгурацію Дональда Трампа. Розуміючи, мир в Україні без тиску на Росію з боку Пекіна може і не настати. Так яку роль може відіграти Китай у переговорах України і Росії? Ігор Рейтерович, політолог. Далі.
Китай зараз більше готується до того, що він буде мати проблеми економічного характеру з Трампом. І я, до речі, тут не здивуюся, що Китай може суттєво поміняти своє ставлення до російсько-української війни і почати навіть Трампу десь підігравати з точки зору там її завершення і навіть ну, робити певний тиск на Російську Федерацію. З розрахунку, що Трамп це оцінить, і, власне, тоді їм простіше буде з ним домовитися. Та і об'єктивно, дивіться, якщо, наприклад, вони з Трампом навіть не домовляться, і в них почнуться торгівельні війни, тоді одним з порятунків, єдиним, по суті, порятунком для Китаю є європейські ринки. Не російський. Російський ринок вони вибрали вже повністю. Там немає більше що вбирати, тому що цей ринок <laughs> величезний за територією, але дуже маленький за купівельною спроможністю. Умовно кажучи, там якась європейська країна, не, ну, така більш-менш середня, там Польща, я умовно кажу, да, або там ну, Німеччина, це взагалі там зрозуміло. Вони просто покривають весь російський ринок для китайських там товарів. І тому Китай може бути зацікавлений і буде потребувати виходу на цей ринок. А європейці не один раз вже говорили прямим текстом, що це можливо, вони зацікавлені теж в такій співпраці, але це можливо тільки тоді, коли завершиться російсько-українська війна. Так що Китай тут може насправді зараз зайняти трошки іншу позицію і якимись закритими каналами вже починати тиснути на Росію, щоб вона завершувала все це.
CNN повідомило, що адміністрація Джо Байдена спробує передати Україні величезну кількість зброї до того, як нинішній президент США покине Білий дім. Таким чином, демократи хочуть забезпечити Києву міцну основу в наступному році, на випадок, якщо республіканці підуть проти України. Але, поставляючи зброю, адміністрація Байдена вимагає від Києва зменшити вік для мобілізації до 18 років, аби набрати більше людських ресурсів до Збройних сил України. Нагадаю, зараз мобілізаційний вік починається з 25 років. Але розуміння Вашингтон в Києві не знайшов, адже це непопулярне рішення для Зеленського, а в Києві все частіше почали говорити про вибори, і не тільки говорити. Політолог Ігор Рейтерович про те, чи знизить призовний вік українська влада.
Про це, по-перше, говорить адміністрація Байдена, яка буде працювати трошки більше місяця. Тому ми, якщо це питання будемо обговорювати, ми будемо обговорювати його вже з адміністрацією Трампа. Це раз. По-друге, це політичне чисто питання, і насправді у України далеко не вичерпаний абсолютно мобілізаційний ресурс, починаючи з 25 років. Це теж факт. І як фактом є те, що немає сенсу набирати багато людей, якщо ви не можете їх озброїти. В нас дійсно є бригади, які до сьогоднішнього дня до кінця не споряджені. А якби вони отримали цю зброю, вони були б на фронті, ситуація була б зовсім інша. Дивіться, питання мобілізаційного ресурсу, воно, безумовно, має значення, воно є важливим. Але першопочатковим все ж таки є техніка і військове спорядження. Якби Україна її отримала в достатній кількості, То, повірте, мобілізація би проходила в трошки інший спосіб, і бажаючих було би більше, оскільки було б розуміння, що, ну, краще спорядження, краща там підготовка і так далі. Так що це питання, мені здається, воно значною мірою маніпулятивно станом на сьогодні. Тим більше, якщо послухати наших військових, а вони точно зацікавлені говорити в цьому плані правду, за останні кілька місяців темпи мобілізації покращилися. Да, в них є питання до якості, знов-таки, але дуже часто ця якість зводиться до того, що вони не отримують необхідної підготовки, необхідного спорядження, власне, на полігонах, де вони ці тренування проходять. Тому всі ці питання можна вирішувати, і вони, ну, не є там принциповими, які не дозволять нам виконати якісь там поставлені завдання.
Ну і весь тиждень головною темою залишалася Сирія. Падіння режиму Башара Асада. До влади прийшов Абу Мухаммад Аль-Джулані, сирійський і іракський військовий діяч, військовий амір Хаят Тахрір аш-Шам, одна з ключових фігур сирійських повстанців. І тепер головне питання, що буде далі із Сирією? Чи не розпочнеться там громадянська війна? Адже повстанці з різних таборів, які підтримували різні країни. Сара Новацька з Інституту міжнародних відносин.
Które no raczej nie będą tak łatwo chciały oddać korzyści, które miały przez wiele lat z takiej działalności jak handel narkotykami, przemyt narkotyków, przemyt ludzi, przemyt broni.
Вони точно не захочуть віддати тих привілеїв, які мали стільки років. Йдеться, зокрема, про прибутки від торгівлі наркотиками, контрабандою людьми чи зброї, і це все там присутнє.
To wszystko tam cały czas jest i to jest potężny, myślę, problem, myślę, problem dla każdego, kto przejmie władzę w Syrii.
Це серйозна проблема для кожного, хто перейме владу у Сирії.
Чи захоче повернутися опозиція до Сирії, яка за багато років вже обжилася на Заході? Теж питання.
Te lata to było też
Упродовж минулих років було значне зміцнення сирійського громадянського суспільства в еміграції. Воно було сильно заангажоване у процесі у межах ООН, зокрема щодо майбутнього Сирії та політичного вирішення ситуації в країні.
tego rozwiązania politycznego sytuacji w Syrii.
Чи не перетвориться Сирія на другий Афганістан, де влада запровадить жорсткі мусульманські правила, обіцяючи свободу слова та демократію? Вітольд Репетович з аналітичного центру Defense 24 аналізує.
Oczywiście, że jest takie ryzyko, już o tym chwilę przed chwilą wspomniałem.
Звичайно, такий ризик існує. Склад призначеного Джулані уряду на чолі з Мохаммедом Аль-Баширом, той факт, що міністр юстиції є фахівцем з шаріату, все це вказує в цьому напрямку з точки зору намірів ХТС або Хаят Тахрір аш-Шам.
Oczywiście, że jest takie ryzyko. Skład rządu powołanego przez Julaniego, na którego czele stoi Mohamed al-Bashir, no, fakt, że ministrem sprawiedliwości jest specjalista od prawa szariackiego,
Джулані, до речі, ніколи не говорив, що має наміри запроваджувати демократію і організовувати вільні вибори в Сирії. Звичайно, я не думаю, що це копія Афганістану, тому що там, по суті, немає немусульманських релігійних меншин, є шиїтська меншина, але це зовсім інше.
to wszystko wskazuje na to, że to ma iść w tym kierunku, jeżeli chodzi o zamysły HTS-u.
З іншого боку, мозаїка Сирії відрізняється від мозаїки Афганістану, і це інша культура.
No, Zresztą nigdy nie powiedział, że
Тим не менше, самі правила, що стосуються становища немусульманських груп, зокрема християн, але також і алавітів, тому що алавіти теж не зовсім мусульмани, регулюються шаріатом.
zamierza wprowadzać demokrację i organizować wolne wybory.
Вони не мають доступу до влади, вони повинні платити податок джизі.
Także no, jest takie ryzyko bardzo duże.
Тут теж Джулані говорив про те, що релігійні меншини не піддаються переслідуванням і є захищеними, але це саме розуміння захисту і непереслідування за шаріатом.
Oczywiście ja nie sądzę, żeby to była kalka z Afganistanu, bo w Afganistanie nie ma zasadniczo niemuzułmańskich mniejszości i nieprześladowania według prawa szariatu.
Крім того, одне не виключає іншого.
Także to jedno drugiego nie wyklucza.
Тим часом в Європі вже очікують наслідків, пов'язаних із Сирією, і з тим, що Росія виводить війська з країни. Москва може перекинути свій флот на Балтійське море. Голова Бюро національної безпеки Польщі Яцек Сєвєра. Слухаємо.
Mówimy o trzech fregatach rakietowych, mówimy o kilku okrętach pomocniczych, jednym okręcie podwodnym Noworosyjsk.
Мова йде про три ракетні фрегати, декілька допоміжних військових суден, один підводний човен «Новоросійськ».
Dla Polski jest to sytuacja negatywna, dlatego że wielki program inwestycyjny, z którego Rzeczpospolita jest tak dumna, czyli między innymi program Miecznik, zakup trzech fregat rakietowych, niestety w wymiarze zdolności bojowych zostanie skompensowany rozmieszczeniem fregat rakietowych rosyjskich.
Для Польщі це негативна ситуація, тому що велика інвестиційна програма, якою так пишається Польща, серед іншого програма «Мечник», що перекладається українською як «риба-меч», передбачає закупівлю трьох ракетних фрегатів. На жаль, за бойовими можливостями буде компенсуватися розміщенням російських ракетних фрегатів.
Zmniejszenie liczby teatrów działań, w których Federacja Rosyjska podkreśla swoje zaangażowanie, jednocześnie jednoznacznie wskazuje, że jej główne zainteresowanie, punkt ciężkości i presja negocjacyjna będzie skupiona na Ukrainie, czyli na regionie, który z naszego punktu widzenia również ma najważniejsze dzisiaj znaczenie w kontekście bezpieczeństwa, w których Federacja Rosyjska podkreśla swoje zaangażowanie, jednocześnie jednoznacznie wskazuje, że jej główne zainteresowanie, punkt ciężkości i presja negocjacyjna będzie skupiona na Ukrainie, czyli na regionie, który z naszego punktu widzenia również ma najważniejsze dzisiaj znaczenie w kontekście bezpieczeństwa.
Зменшення кількості театрів воєнних дій, у яких бере участь Російська Федерація, однозначно вказує на те, що її головним інтересом, пунктом тяжіння і концентрацією тиску під час переговорів буде Україна, тобто регіон, який, з нашого погляду, має сьогодні найбільше значення в контексті безпеки.
На цьому ставимо крапку. Це була програма «Тиждень» і я, Лариса Задорожна, кажу вам до побачення. Все буде добре.